Виникають питання щодо перемир'я, а не миру, оскільки голова Офісу президенту Єрмак заявив, пряма мова: "Окремо відзначимо наші червоні лінії. Україна не обговорює нейтральний статус і скорочення чисельності своїх збройних сил. Ми ніколи не визнаємо жодних тимчасово окупованих територій росіянами". Це означає, що мови про мир не йде, а мова йде тільки про перемир'я, тому що одна з головних умов щодо повного миру це поділ територій по межі, яка існує сьогодні. А інші питання щодо того, кому буде належати атомні станції чи якісь інші об'єкти інфраструктури, це вже питання тонкощі і інструментів перемовин. Але якщо Україна, за словами Єрмака, ніколи не визнає тимчасово окупованих територій, це буде означати, що конфлікт буде відкритий і як наслідок не буде війни. Таким чином, ми не отримуємо державну зраду з боку Офісу президенту, але все українське суспільство продовжує жити в умовах воєнного стану.